Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Життя щодня підкидає нам нові випробування. І за таких умов потреби людей, зокрема в спілкуванні, не зменшуються, а радше навпаки, збільшуються. Ми, ніхто з вас не в змозі вирвати ні однієї сторінки з книги нашого життя, але інколи можемо кинути в вогонь і саму книгу. Про наше сьогодні, про наше учора і про наше завтра ми будемо відверто розмовляти із депутатом Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», кандидатом історичних наук, доцентом кафедри правознавства Університету України Олександром Симчишиним. Доброго вечора.
Доброго вечора. Дуже приємно. Надіюсь на плідне спілкування.
Олександр, ви е, навчались у нас в Кам'янець-Подільському. Хоча самі хмельничанин, живете і працюєте на сьогодні там. Які спогади у вас викликають от Кам'янець-Подільський? Взагалі, що для вас є наше місто?
Таке чудове місто, як Кам'янець-Подільський, може викликати тільки найкращі спогади. П'ять років навчання на історичному факультеті, три роки навчання в аспірантурі Кам'янець-Подільського національного університету. Тобто частина життя, велика частина життя, яка пройшла тут, звичайно, що вона супроводжувалася різними моментами, але Кам'янець я завжди вважав своєю другою батьківщиною. Він надихав на звершення, він десь провокував на народження якихось нових ідей, на народження нових занять. Місто, яке спонукає до великих звершень, місто, яке творить історію, місто, яке творить великі особистості. І, звичайно, що про Кам'янець хотілося б говорити тільки найкращі слова. Про кам'янчан, з якими мені доводилось стикатись, також хотілося б говорити тільки найкращі слова. Той запас знань, ті життєві орієнтири, які я отримав в Кам'янці-Подільському, мене супроводжують до цього часу. Ті, скажімо, речі, які досягаються мною на даному моменті життя, в попередні роки, в тому заслуга Кам'янця-Подільського і людей, які супроводжували мене на життєвому шляху, надзвичайно велика. І я Кам'янцю за це надзвичайно вдячний.
А є якісь улюблені місця в Кам'янець-Подільському, які ви при такій нагоді з задоволенням там буваєте?
Щоразу, коли я відвідую Кам'янець, я обов'язково їду в старе місто. Енергетика старого міста – це щось особливе. Я переконаний, що на земній кулі немає більше такого місця з такою енергетикою, з такою особливою енергетикою, звичайно, що позитивною енергетикою, від якої ти просто, от відвідавши, заряджаєшся на певний проміжок часу, отримуєш той позитивний заряд, який сприяє там подальшим діям, який допомагає тобі в діяльності. Ну, більшість часу, який я проводив в Кам'янці-Подільському, я прожив в славнозвісному районі Черемушки, да, кажучи такою кам'янецькою мовою, це вулиця Червоноармійська, там жила моя двоюрідна бабуся.
Так.
Ну і я в бабусі під час навчання е, проживав, і той район теж мені е, особливо близький, е, майже рідний, теж якби кожну вулицю, кожний провулочок знаю, ходив, бачив, і людей теж, якби, які жили на тому районі, пам'ятаю дуже чудово.
Ви обрали шлях педагога, історика, науковця. Чим мотивували, власне, свій вибір?
Вибір дійсно був не те, щоб складний, але не зовсім простий. Мої батьки, як це на той час було модно писати в біографіях, це така собі робітнича інтелігенція. Батько інженер, мама вчителька. Ну, але, скажімо, мама мене чомусь бачила лікарем, тато, звичайно, хотів мене бачити інженером. Вони ніколи не впливали на мій вибір. Я завжди дякував і дуже вдячний батькам за те, що вони віддавали мені право вибору на власний розсуд. Вони мені підказували, радили, але завжди розуміли, що вибір – це моє особисте, тому що завдяки тому вибору я визначаю свій життєвий шлях. Власне, коли вже дійшла справа до того, аби робити вибір щодо подальшої професійної діяльності, то цей вибір робив особисто я. Так вже склалося, що впродовж старших класів я цікавився історією, був учасником олімпіад, районних, обласних, був призером обласної олімпіади з історії. Ну і, скажімо, коли справа дійшла до того, аби брати навчальний заклад, я обрав саме Кам'янець-Подільський, тоді ще Державний педагогічний університет. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Е, хотів, звичайно, бути, відразу чесно скажу, не педагогом, бо бачив, як мамі дається ця діяльність, хотів бути саме істориком. От мене цікавила така собі історична площина, дослідницька робота. І я навіть коли вступив вже до історичного факультету під час е, такого предмету, як основи педмайстерності, коли нас мотивували саме бути педагогами, я завжди говорив, що я педагогом не буду, мені це не цікаво. Ну, в результаті це були помилкові слова, бо педагогом все-таки я став, і наразі мені це дуже цікаво, але я себе бачив істориком. І з другого курсу історичного факультету я почав займатися науковою роботою під керівництвом тоді ще викладача Федькова Олександра Миколайовича. Довго ми співпрацювали на науковій ниві. Я дуже дякую Олександру Миколайовичу за ту підтримку, яку він мені надавав.
Дипломну роботу я написав теж під його керівництвом, ну і одразу був запрошений до аспірантури. Аспірантуру закінчив і захистив кандидатську дисертацію у віці двадцяти шести років. Причому, якби, ну, на рівні міста Хмельницького був одним з наймолодших кандидатів історичних наук тоді. І, власне, зараз я абсолютно свідомо, з стовідсотковою впевненістю можу сказати, що тим вибором я горджусь, це був правильний вибір. Кожна людина, вона обирає свій життєвий шлях і потім цим життєвим шляхом слідує. Я горджуся тим, що я вибрав саме такий шлях, я горджуся тим, що доля мене зв'язала з Кам'янцем-Подільським, і я відповідально можу сказати, що цим шляхом я йду, скажімо так, з тими настановами, які мені давали, за тими принципами, які я здобув, навчаючись тут, йду гідно і сподіваюся, що і в подальшому такі речі будуть відбуватися.
І відверто за цей період, адже це досить таки нелегко. Ні разу не жалкували про те, що саме от науковець, педагог.
Чесно кажучи, можливо, десь і були такі якісь моменти, коли, скажімо, доводилося сумніватись. Не жалкувати, тут вдало було б, напевно, застосувати термін сумніватись.
Сумніватися.
Тому що, ну, все в пізнанні пізнається в порівнянні. Да? І коли ти сидиш, наприклад, в архіві щодня, е, займаєшся такою рутинною, здавалось би, роботою, е, твої ровесники можуть десь тебе наштовхнути на ті сумніви, що краще було б цей час використати там для якихось інших, здавалось би, позитивніших, да, для молодої людини справ. Ну, але ці сумніви розвіювались дуже легко. Мені подобалось, що саме головне, подобалась ця робота, подобалось те, чим я займаюсь. І, напевно, що подобалось через те, що мені вдавалося. Да? Бо коли людина, як говорив Сковорода, займається сродною працею, вона відчуває комфорт від того. Я завжди відчував цей комфорт. Я завжди вигравав студентські рейтинги на історичному факультеті. У дві тисячі другому році я був кращим студентом історичного факультету. Номінувався на звання кращий науковець, кращий студент всього університету, входив до десятки кращих студентів-істориків України. Тому, скажімо, все нормально було з самооцінкою, вона ніколи не занижувалась і вона ніколи з мого боку не підвищувалась. Я відчував комфорт і задоволення від того, чим займаюся, і тому ці сумніви завжди розвіялись. Окрім того, я вже, власне, наголошував, завжди супроводжували надзвичайно порядні, цікаві, обдаровані люди, які теж е, на цьому шляху допомагали і спрямовували в правильне русло. Тому що коли на твоєму шляху потрапля... попадаються хороші люди, ти не можеш сформуватися поганою людиною.
Так, дійсно, то таки так. Окрім викладацької і наукової діяльності, ви ще займаєтесь і громадською діяльністю, і політикою. Як почуваєтесь в цій ролі?
Е, Власне, роль теж доволі таки непроста. Е, Коли навчався в університеті, був період в моєму житті, коли я почав займатися громадською роботою, але щось тоді воно мені не лягло до душі. Був момент розчарування, напевно, що через такий собі молодечий максималізм, коли молода людина, вона хоче все і одразу, а того всього одразу не було. Я десь трошечки розчарувався, відійшов, е, присвятив себе науці, працював над кандидатською дисертацією, писав наукові статті, публіцистичні статті, працював в газеті, тобто займався такою публіцистикою, окрім наукової роботи. І мені того вистачало. Мені того вистачало, мені то подобалось. І я політикою, скажімо так, от на період того життя не цікавився взагалі. Ну, в силу, так, скажімо так, пересічного українця цікавився, що взагалі відбувається в Україні. Потім в певному моменті мого життя стався такий доволі переломний епізод, коли я зрозумів, що ті речі, які от відбуваються в Україні, вони мене не влаштовують. Ніхто замість мене їх не змінить. Тобто країна будується. І є два варіанти. Да? Тобі її збудують хтось, незалежно хто, з добрими помислами, зі злими помислами, зовні, всередині, або ти долучишся до її будування. Тобто ти покладеш ту саму свою цеглинку, від якої від тебе вимагає обов'язок. І, власне, я вирішив, що я повинен покласти ту саму цеглинку от в цей великий будинок Україна, я повинен долучитись до розбудови свого майбутнього, до майбутнього своєї родини, до майбутнього свого міста, до майбутнього своєї держави. І тому, скажімо, цей переломний епізод стався, я почав займатися активною громадською роботою, почав займатися активною політичною роботою. Сьогодні, наприклад, коли десь намагаються дискредитувати сам термін політика, я завжди дискутую, аргументуючи тим, що політика – це така ж сама сфера діяльності, як і, скажімо, економіка, соціальна сфера і культура. Ми від того нікуди не дінемося. Політика просікає всі галузі нашого життя. І навпаки, якщо нормальні люди, позитивні люди з правильним поглядом на життя нею займаються, то тоді політика стає чистішою. Бо коли нею займаються люди з злими помислами і з такими, скажімо, грязними поглядами на життя, тоді політика дійсно стає надзвичайно грязною справою, і люди чесні, правильні, принципові туди не йдуть. А це дуже погано, тому що виходить, що вони не впливають на розбудову своєї держави. Я був членом політичної організації Конгресу українських націоналістів. Вдавалося, скажімо, робити дуже багато корисних справ, переважно такого культурницького формату. І в дві тисячі дев'ятому року, дві тисячі дев'ятому році Спілкуючись з тепер же своїми партійними побратимами Ігорем Сабієм, Віталієм Діденком, я прийшов до рішення, що не можна, аби, скажімо так, люди патріотичного настрою сиділи по різних кутках і займалися різними справами. Потрібно об'єднувати зусилля, потрібно створювати єдиний потужний кулак. В них я побачив, скажімо, своїх однодумців, людей, з якими ми можемо сформувати команду. Було прийнято рішення, скажімо, об'єднати зусилля, ми їх об'єднали, разом зі мною дуже багато тоді однопартійців вступили до лав «Свободи». І ми, власне, разом почали завдяки «Свободі», завдяки нашій активній політичній позиції, класти в великий будинок України ту саму цеглинку і, скажімо, вже не одну, а все більше, більше, більше. І сподіваємося, що завдяки, завдяки от громадській своїй діяльності, політичній діяльності, займаючись, до речі, попутно і викладацькою роботою, ми робимо велику справу на благо громади, на благо української нації.
А що для вас ідеологія українського націоналізму?
Цікаве, власне, питання, да? Питання, над яким, я думаю, багато хто міг би дискутувати, але тут кожен для себе має сам дати відповідь. Чому, власне, дискутується? Тому що довгий час націоналізму нав'язувались ті чи інші штампи, ті чи інші стереотипи, і в головах дуже багатьох людей ці стереотипи, на жаль, живуть. Ми зараз намагаємось ці стереотипи розвінчати і отой цвях, який забили, скажімо, радянською пропагандою, витягнути з голів людей і дати зрозуміти, що це, напевно, най- найприродніший стан, який може переживати людина. Націоналізм – це любов до свого. Найприродніший стан, коли ти любиш свою маму. Це аксіома. Коли людину питають, за що ти любиш свою маму, вона не завжди може відповісти, правда ж?
Просто люблю.
Просто люблю, тому що це моя мама. За що ти любиш свою батьківщину? Тому що це моя батьківщина. Це, скажімо, вже не наш вибір, це вибір, який за нас зробив Господь. Ми народились тут. І ми е, маємо, скажімо, якусь енергію, напевно, якою годує нас ця земля. І з'являються моменти, коли, е, годуючись енергією з цієї землі, ми повинні і віддавати. І от віддаючи, ми повинні працювати на благо цієї землі, на благо цієї е, території і на благо цієї нації, яка тебе фактично народила, яка дала тобі життя. Оця дієвість, любов до свого через дієвість, через дію, не просто любов на кухні, а саме через дію, і є для мене націоналізм. Я вважаю себе українським націоналістом, тому що я вважаю, що я, власне, працюю, роблю ту саму дію для того, аби будувати майбутнє для української нації. Аби українська нація змогла себе самореалізувати на тій території, яку її визначив Господь Бог.
А, до речі, і велика відмінність у словах націоналізм і патріотизм.
Це слова, це термінологія, яку взагалі не варто протиставляти. Це фактично різного формату поняття. Да? Патріотизм – термін, який походить від слова патрія, батьківщина, і він має більше пов'язку, прив'язку саме до території. От патріот – це той, хто любить свою землю, свою, е, ту територію, де він народився. Е, термін націоналізм, він походить від слова е, нація, тобто це жива спільнота. Да? Як говорив Шевченко, це спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених. Тобто це кровно споріднена спільнота. Е, тут прив'язка йде до живої субстанції. Скажімо, спілкуючись з студентами, коли вони дуже часто, до речі, задають таке питання, яка різниця між патріотом і націоналістом, ми говоримо, що патріот – це людина, яка любить свою державу. Тобто це абсолютно правильно. Але дуже часто патріотизм, він буває такого собі кухонного формату, коли людина сидить на кухні, читає газету, обурюється, скажімо, коли наступають на її патріотичні права, але нічого для того не робить, щоб змінити цю ситуацію. Націоналіст – це людина, яка діє. Людина, яка робить дію, яка працює заради розбудови і заради того, аби ніхто, скажімо так, не порушував традиційні природні права нації на її самоствердження.
До речі, скільки я з вами спілкувалась, ви весь час перебуваєте в такому степінь зайнятості, ну, на всі сто. Як родина ваша реагує на, на ось цю вашу зайнятість, на таку активну діяльність у всіх сферах?
Теж таке собі надзвичайно цікаве питання і дуже непросто на нього, звичайно ж, відповідати. Скажімо, тут є, напевно, два аспекти, да? Як на то реагували мої батьки, як на то реагує теперішня моя сім'я, дружина і два сина. Ну, менше ще не може реагувати, йому рік і десять місяців, він ще не зовсім то розуміє, старший, звичайно, то вже бачить. Е, мої батьки, скажімо, був момент, скажімо, коли вони, ну, не те щоб негативно, але просто, ну, ніяк, напевно, не оцінювали те, чим я займаюся. Але вони ніколи не втручалися в мій вибір. Я за те надзвичайно поважаю, люблю своїх батьків, за те, що вони завжди давали мені можливість робити вибір самому. Зараз, коли вони бачать, настільки, скажімо, активно я займаюся цими речами, вони мене підтримують в усіх моментах. Я розумію, що їм важко, бо подекуди доводиться стикатися, скажімо, з банальним політичним переслідуванням, з проблемами на роботі. І вони то знають, і то їх десь, можливо, насторожує. Ну, але вони знають, що я від того вже нікуди не дінуся. Це моє, я цим живу, і я цим буду жити. І, скажімо, коли є потреба, вони допомагають мені навіть якоюсь конкретною допомогою під час навіть виборчої кампанії.
Е, моя дружина, скажімо, ну, їй дуже важко, я і розумію, що коли я займався наукою, то мені бувало таке, що я приходив додому і говорив, от я сьогодні вночі їду в Черкаси, бо я захищався в Черкасах, в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, я їду от вночі в Черкаси. То така раптовість теж бувала. Прийшов там в сьомій годині, а в дев'ятій годині потяг. Е, від дуже багатьох людей доводиться чути, що в таких випадках дружини там істерики закатують, для них це така суперпроблема. Моя дружина завжди то розуміла, тому що вона розуміла, що це потрібно не мені, це потрібно нам. Це потрібно навіть не просто сім'ї, це потрібно Україні, це потрібно, скажімо, для того, аби потім можна було сказати, от я зробив все, що міг. Да? Я виконав свою місію, я пройшов той життєвий шлях і зробив все правильно. А результат, ну результат, власне, не тільки від тебе залежить, є ще дуже багато факторів. І вона тоді завжди з розумінням ставилась до всіх тих моментів, підтримувала мене. Коли я почав займатися політикою, е, часу стало для родини ще набагато менше. Ну, але розуміння завжди було. Розуміння було, скажімо так, і ідеологічне. Тобто вона в мене теж український націоналіст без варіантів, ну інакше бути не може. Суперечок тут навіть не виникає, тут однодумці на всі сто. Ну, щодо зайнятості, теж є, звичайно, розуміння. Вона мене завжди замінює, коли це потрібно. Хоча я, якщо чесно кажучи, теж намагаюся знаходити час, аби присвятити родині, бо родина – це теж е, цінність, яку я вважаю святою. Да? От батьківщина, родина – це святі цінності, непорушні цінності, якими треба надзвичайно дорожити. Ну і з двома, з двома своїми хлопчиками, козаками, Сашком і Святославом, я теж, власне, намагаюся багато приділяти уваги. Хотілося б більше, ну але вже як є.
А що таке щастя для такого молодого, але вже ну, на сто відсотків реалізованого, ну на дев'яносто відсотків?
Будемо вважати, що навіть і менше, ніж дев'яносто. Реалізуємося в подальшому, дасть Бог. Е, щастя. Кожен, напевно, має рецепт власне щастя. Да? І е, відповідати на це питання теж є дуже важко. Коли ти дасиш свій рецепт щастя, напевно, не всі люди його зрозуміють, не всі підтримають, бо це така, ну, надзвичайно інтимна річ, і кожен має для себе сам визначити, що для нього щастя. Для мене щастя – це відчувати внутрішній комфорт. Відчувати внутрішній комфорт від тих справ, якими ти займаєшся, від тієї роботи, де ти працюєш, від стосунків з дружиною сімейних, від стосунків з дітьми, від стосунків з батьками. Тобто, коли ти відчуваєш внутрішній комфорт, коли ти не маєш дискомфорту, коли ти розумієш, що ти робиш правильно і ти чесний перед собою, Завжди. Тому що поняття правди, воно ж теж в кожного якби своє. Але для мене головне бути чесним перед собою і робити правильні речі. От є певні життєві принципи, яким я слідую. Коли я цим життєвим принципам вірний, коли я не обманюю себе і коли я відчуваю повний комфорт від взаємостосунків з дружиною, з батьками, з дітьми, з друзями і е, комфорт внутрішній від тих справ, якими я займаюсь, від політики, від громадської роботи, від депутатської роботи, від викладацької роботи, от тоді я щасливий. І я, власне, бажаю всім людям, які нас чують, бачать, зробити все можливе, аби вони відчували внутрішній комфорт, бо це велика справа. Тоді ти можеш сказати, я щасливий. Хоча зараз, напевно, мені ще рано про це говорити, бо я сподіваюся, що є довгий проміжок життя. Десь тоді, коли вже життя буде добігати там такого заходу, от тоді можна буде сісти і сказати, да, я прожив щасливе життя, я зробив великі корисні справи і не просто виростив сина, посадив дерево, збудував будинок, а зробив ще щось більше.
Я дуже дякую вам за те, що ви, попри свою зайнятість, все ж таки знайшли час, відвідали своє улюблене місто Кам'янець-Подільський, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами. Ну і від себе особисто, і від всіх, хто створює проект «Відверта розмова», хочу побажати вам здоров'я для того, щоб ви мали той такий внутрішній потенціал зробити ще більше, адже життя ще таке цікаве. Ну, злагоди, миру, любові вам і вашим близьким.
Я вам дуже дякую за можливість виступити перед телеглядачами, поспілкуватися з вами. Сподіваємось на подальші зустрічі.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. До побачення, мої любі. Хай вам щастить!